В цьому році виповнюється двадцять п'ять років від дати першого випуска Катроса. Самий крутий ефект відбувається, коли ми працюємо по піску і по торфу. Немаловажний той факт, що даний агрегат у нас вже представлений в Україні, ми його дуже тестуємо. Доброго дня, звати мене Олексій Дяденюк, я представник компанії Amazone в Україні. А і зараз хочу поділитися новинкою від компанії Amazone, це Catros дванадцятиметровий. В цьому році виповнюється двадцять п'ять років від дати першого випуска Катроса. І що ж ми сьогодні вам хочемо продемонструвати? Catros дванадцять метрів з вмонтованим шасі в себе. От, але цікавинка в тому, що кожна із крил у вас копіюється. Що буде відбуватися, коли ми працюємо по рівній поверхні? За рахунок нашої системи Autoline, от, ми можемо також вирівнювати машину, коли машина працює на схилах і її стягує в одну сторону або стягує в іншу сторону. Система Autoline дозволяє нам вирівняти цю машину за рахунок кутового датчика. Вона розуміє, в яку сторону стягує машину, відходить, потім розуміє, якщо вправо або вліво, цими циліндрами от, вона підкеровує, тобто вона з одної сторони може чуть більше заглибитись, це проходить дуже-дуже швидко, от, буквально там до пів сантиметра, сантиметр. Машина розуміє, в яку сторону за рахунок оцих систем, за рахунок оцих циліндрів, машина себе вирівнює. Також хотілося би додати, що в нових поколіннях Катроса, це нуль три вже Катроси, ми ставимо більший каток, не ка ве, які були попередні, а зараз ми ставимо матриксні катки. У них є такі зубчики. Ці катки показують, що саме краще працюють на вологому, на твердому ґрунті, але самий крутий ефект відбувається, коли ми працюємо по піску і по торфу. От, коли виникає хвиля, хвиля від наших дисків, за рахунок оцих зубчиків, ми її просто давимо. І на рівні швидкості ми не збавляємо ні швидкості, нічого. Також хотілося б додати те, що в катроси, які йдуть два Т Ікс, два Т Ікс це вмонтоване шасі, дуже гарно копіюється по крилам. От ми бачимо гідроакумулятори.
Тобто на кожне крило стоїть свій гідроакумулятор. Якщо ваш рельєф нерівний, машина дуже якісно відпрацьовує ту задану глибину, на яку ми там задали, від чотирьох сантиметрів до чотирнадцяти сантиметрів. Центральна система сма-, е, змазування також дуже добре себе показує в тому плані, що ми не втрачаємо час на змащення машини. Тобто машина постійно, постійно, постійно працює. Ми виставили певний проміжок часу, через скільки ми хочемо, щоб вона сама себе змастила, і машина в автоматичному режимі змащується. Немаловажний той факт, що даний агрегат у нас вже представлений в Україні, ми його дуже тестуємо в одному із агрохолдингів. От дана машина, даний Катрос дванадцять метрів наробив більше семи тисяч гектар землі. І хотілося б також звернути увагу, що диски ми на Катроси ставимо п'ятсот десятий розмір. Також можемо поставити чотириста вісімдесяті, такі, як ви зараз бачите, хвилькою для ультраповерхневого обробітку. Також комплектуємо, е, гладкий диск з маленькими насічками і великими насічками. Дякую за увагу і, користуючись можливістю, запр-, запрошую вас на всі наступні виставки, на стенд Amazone і також запрошую на Аматехніку. Аматехніка – це відбудеться влітку, кінець, е, весни, на початку літку. Це Аматехніка, це виставка сугубо компанії Amazone, де ми проводимо екскурсії по наших заводах. І від маленької, нашого маленького агрегата до такої здорової машини всі машини будуть працювати в полі. Так що запрошую до нас. Гарного дня всім!